Друзі, усім привіт! Ви на каналі Isan pro China, з вами Олександр, і в нас чергові наушники від фірми Sanag. Друзі, далі знайомимося з продукцією від цієї фірми, і в нас на огляді будуть навушники Sanag G6S. Цікаві навушники, так само відкритого типу, бо я так бачу, що то їхній коньок, да? Фірми Sanag робити навушники відкритого типу, спортивні, як для активного способу життя. Спорт, робота, ну і що в тому плані. Так, друзі, що ж, давайте подивимося. Ну, от таке от пакування, хороша якісна коробочка, запакована плівочкою, але, як то кажуть, ми будемо її вскривати і дивитися, що ж там є всередині. До речі, підтримує як iOS, так і Android, да? Тобто працює на усіх можливих пристроях. Так, що в нас тут, друзі, є? У нас Bluetooth версія 5.4, непоганий, хороша Bluetooth версія, одна з найновіших. Тобто 10 метрів має тримати, ну, впевнено, да? Тобто, я думаю, що в квартирі зв'язок не повинен прориватися. Сам наушник у нас має 35 мАч заряд акумулятора, а бокс на 380 мАч. Заряджається 5 вольт 300 мА. Так, ну і модель у нас G6S. Тик-тик-тик-тик. Ну, будемо вскривати і поглядеть, як наші навушники виглядають всередині. Ми в нас вже були декілька навушників, ми їх розігрували. Ну, цього разу нам прислали по одному екземпляру, друзі. Так, що ж, будемо дивитися, що це таке є. Ну, коротше, воно ось таким от чином розпаковується. Знімаємо нашу печатну такий вкладиш, де наша інформація вся. І далі в нас іде отаке от фірмове пакування. До речі, приємного кольору. Sanag такі витиснення золоте. А що нас зустріне всередині? Всередині зустрічає нас сам бокс в пластиковому такому вкладиші. Під ним, напевно, що буде, да, небагато, кабель зарядки, VIP-карточка для знижки на наступну покупку, але це скоріше для Китаю. Нас немало буде цікавити. Ми на Аліекспресі купимо і з не менш цікавими знижками. Так, інструкція, друзі, в нас на китайській і на англійській мові. Я думаю, що якщо вдруг, то можна буде це діло щось тут прочитати. Так, далі в нас є QR-код на скачування додатку. Ми його можемо встановлювати і під'єднувати наші навушники до додатку і керувати їми через додаток. Так, все, нам кабель не потрібен, будемо розглядати сам бокс з самими навушниками. До речі, бокс невеликих розмірів в порівнянні з попередніми версіями. І нам приїхала, друзі, версія Blue. Їх є три кольори: Blue, Black і, ну, можна сказати, White, але це не white, це, тобто не білий, це більш беж, да, такий слонова кістка. В нас В задній частині бокса є роз'єм Type-C для підзарядки. Інформація про те, що скільки у нас чого тут є. 380 мА сам бокс. Ну і якими токами треба заряджати даний бокс. Надпись у нас написана, да, тут той друк. Бокс має ось такий от вигляд. Так, бачите, таку трошки має форму, таку цікаву. Ось так воно спереді. Ззаду ось таким чином виглядає. Немає, ні, є невеличка індикація, от тут от невеличкий, да, індикатор роботоздатності даного боксу, коли він там заряджається, о, бачите, що загорілося. Ну і отак вони всередині вкладені, да? Досить симпатично, я вам хочу сказати, вони тут вложені, <laughs> виглядає прикольно. Ну, самі навушники зовсім по-іншому виглядають з попередніми версіями, вони досить компактні. Звісно, що навушники кліпси, можливо, було би зручніші, але це у нас не менш цікавий формат, який дуже добре буде сидіти на вушах. Контакти у нас заклеєні, тобто наушники, скоріше всього, в дорозі не розряджалися, підписано лівий, правий, я думаю, нічого не переплутайте. Ну і тут комбінація, як бачите, такого глянцевого і матового покриття. Виглядає досить стильно. До речі, бокс, кришечка закривається плотненько. До речі, ну, будуть вони звідти вилітати чи не будуть? Якщо їх туди вкласти. Так, R. І як це вкладається? Вкладається дуже добре. Магніти навіть через клейонку тримають дуже класно. Закривається дуже плотненько. Ну і відкривається. Ну тут, правда, з відкриттям, я бачу, друзі, є проблема в плані того, що він закривається дуже плотно і просто його так не відкрити. Треба піддівати ту щілинку, щоб відкрити бокс. Так, ну, дістаємо нашу версію Blue. Можливо, Black було б мені навіть цікавіше, ну, але в будь-якому випадку давайте будемо розглядати ті наушники, які нам заслали. Так, ось таким чином виглядають наші самі навушники. Вони досить компактних розмірів, не є великі, я вам хочу сказати. У нас ось така силіконова дужка, яка закладається за вухом. Тут такий утяжелитель, тут, скоріше всього, друзі, знаходиться тот самий акумулятор. На сам навушник тут є таке от покриття з надписью Sanag. Це ж у нас є і сенсорна панелька для керування. Тут є отвір під мікрофон, ось він тут є. Далі, можливо, і це у нас отвір під мікрофон. Далі в нас є два контакти для підзарядки і дві сіточки для програшу музики, ну, відтворення звуку. Ті навушники створені нібито як по алгоритму Кодек використовується ACS. Да, це для панорамного звучання використовується цей кодек. Ніби 360 градусів має бути об'ємний звук з тих навушників. Як бачите, все ж таки у нас тут розположені два динаміка, ніби звук має виходити як звідси, так і звідси, тому ефект присутності 360 градусів, чи як там воно правильно називається, повинен скоріше всього бути. Дані навушники більш заточені під бас. Принаймні, виробник говорить, що тут покращений бас, тому послухаємо і будемо в цьому переконуватися, ну або навпаки спростовувати це діло. Так, друзі, що у нас по навушникам? Давайте подивимося. Вони, до речі, ультра легенькі. Давайте подивимося, скільки вони важать. Сам навушник у нас важить 5,7 грама. Ну і бокс з навушниками давайте разом зважимо. До речі, дійсно, є невеличка проблема з відкриттям. Треба дійсно нагатком в щілинку запіхувати, бо отак мені важко відкрити. Рука зіскользує. Ну, можливо, це перший раз так. Так, ну, ага, виключилось. Ну і сам бокс з навушниками всього-навсього 53 грами. Що ж, друзі, ось таким чином виглядають навушники G6S від фірми Sanag. Вони виглядають досить стильно, на мій погляд, компактні, легенькі. Виробник говорить про те, що в них є об'ємний звук 360 градусів, що є технологія про те, що 98% звуку, який вони видають, буде не втрачений, а все зайде в ушну раковину і ви все будете прекрасно чути. Вони мають бути заточені під бас, об'ємний акумулятор 35 мА, 8 годин звуку має, програшу має видавати, це хороший результат. Ну а з боксом 48 годин це так само класно. При умові, що навушники не є габаритні. Друзі, навушники відкритого типу, скоріше всього, буде чути люди, які біля вас будуть стояти, скоріше всього, будуть чути, що ви прослуховуєте або з ким ви там спілкуєтесь по телефону. До речі, перевіримо якість мікрофонів, як вони звучать. Виробник говорить про те, що там непогані мікрофони і встроєний шумодав при телефонних розмовах. Це ми так само перевіримо, є він там, немає, ну, в общем, глянемо. Ну і, друзі, спробуємо під'єднати зараз їх до смартфону і подивимося, як вони там взагалі з'єднуються чи ні, бо з попередньо були проблеми зі з'єднанням зі смартфоном, з додатком. Ну і які є можливості керування зі смартфоном даними наушниками, які є опції.
Що ж, друзі, наші навушники під'єдналися до смартфону без проблем і з'єдналися з додатком. В ручному режимі, правда, я їх під'єднав, але проблем особливих не виникло. Ось так виглядає головна сторінка додатку. Вона заточена на китайський ринок, тому спочатку додаток іде на китайській мові, але можна поміняти мову на російську. Української, на жаль, немає. Так, ну отже, виглядають наші наушники. Sanag G6S показує заряд акумулятора кожного з навушників. Як бачите, все воно прийшло по 100%, тобто навушники повністю заряджені. Переклад досить некоректний, скажімо так, м'яко кажучи, але він є і можна зрозуміти, що від нас вимагають. Отже, є керування самими тапами на навушниках. Тобто один тап – це є в нас play-пауза. Подвійний тап – це перелистування треків вперед-назад, потрійний тап – керування гучністю наушника. І це діло можна міняти. Ну, не знаю, правда, як, але принаймні, ага, от, нажимаємо і можемо вибрати з меню, що ми можемо вставити замість, от, наприклад, громкость мінус, що ми хочемо тут поміняти. Так, є ігровий режим, його можна як активовувати, так і не активовувати. Затримка в даних наушниках на рівні 0,5 мілісекунд, якщо я не помиляюсь, ну десь так. Ну, коротше, типа мінімальна, і грати в них можна. Вбудоване 6 пресетів еквалайзера, вони тут так само з дуже дивними якимись назвами, наприклад, скала, пушистий, ліричний, ну і от SSQVP Stereo, ну це, походу, фірмовий якийсь еквалайзер від фірми Sanag, скоріше всього, що він, напевно, саме буде і найкращий. Що ще хочу, друзі, вам сказати про те, що в додатку можна шукати свої навушники. Тобто ви, якщо загубили, наприклад, десь навушник лівий або правий, або зразу обидва, то можна включити пошук. Да? Тобто вони видають звук ось таким чином, і можна буде, наприклад, в якомусь приміщенні, де ви знаєте, де вони останній раз були, можна буде їх пошукати по звуку. Можна як лівий, так і правий навушник. Да, тобто по окремості шукати їх, або зразу оба шукати, зразу двоє навушників. Є ще така опція, як пошук по карті. Да? Ну, воно мені показує, що навушники знаходяться у Львівській області, але карту, друзі, не відображає. Спочатку була якась китайська карта, але все ж таки в кінцевому випадку воно показало, що навушники знаходяться в Львівській області, в місто Львів. Да? І написано, що примірне розстояння около 100 метрів, да? Від смартфону до навушників. Ну, коротше, я так розумію, що мінімальна відстань, яку воно показує, тому якось так. Карти отакі от.
Гуади і Байду, ну, вибор такий собі, нічого не виходить, нічого не загружається. Ну, якось так воно працює. Ну, в будь-якому випадку пошук по звуку працює і можна реально шукати навушники, якщо десь в приміщенні ви їх загубили. Ось таким чином, друзі. Ну і що ж можу сказати, що тут не вказане про голосового помічника. Довгий натиск на тапі викликає голосового помічника, і ви можете з ним користуватися. Тут в меню його немає, але якщо так подивитися, він тут реально є. Ну, давайте спробуємо. О, бачите, появився. Тому голосовий помічник тут є, і просто його тут не вказали. Що ж, лишилося тільки вдягнути дані навушники, показати, як вони сидять на голові, прослухати звучання з тих навушників, оцінити якість мікрофонів, ну і поділитися враження з вами. Отже, друзі, давайте я їх трошечки потещу, бо я ще, як бачите, перший раз їх тільки вскрив, треба мені трошки з ними походити і зробити про них своє якісь враження. Отже, давайте я з ними походжу, для вас буквально одна секунда, ну а для мене, можливо, пару днів пройде. Отже, народ, от таким чином виглядають навушники на моїй голові. Посадка досить приємна, тобто я їх практично не відчуваю. Єдине, що при активному використанні, тобто якщо я дуже швидко рухаюсь, там присідаю або бігаю, або ще щось зроблю, да, деколи вони, знаєте, як Ну, отак от постукивають по вуху. Ну, типу, відчуття, що щось таке ти відчуєш, що в тебе щось в ушах вдягнуто. А взагалом, якщо отак рівно сидіти або йти спокійно, то ти їх практично не відчуваєш. Це головний плюс. По якості звучання дуже сподобалося. На рахунок мікрофонів, друзі, зараз ви почуєте, як працюють мікрофони, і, відверто кажучи, це, напевно, їхній головний мінус – це робота мікрофонів. Принаймні, моїй жінці не сподобалося. Отже, тест мікрофонів.
<clears throat> Отже, друзі, тест мікрофонів наушників Sanag G6S. Так вас буде чути співрозмовник, коли ви будете розмовляти через ці наушники, через гарнітуру. Друзі, на рахунок шумодавства я нічого не помітив, але все чітко чути, коли ви розмовляєте зі своїм співрозмовником через ці наушники. Так, звісно, що фоновий шум, проїзна частина машини трошки, ви це все так само чуєте, як і співрозмовника, воно десь перемішується, тому, можливо, десь в шумному місці буде дискомфорт в плані спілкування. Але це мінус відкритих навушників. Вони як мають свої плюси, так і мають свої мінуси. Отже, друзі, як вас буде чути співрозмовник, ви можете оцінити, ну а в самі навушниках ви чуєте, в принципі, досить нормально, чітко. Єдине, що я кажу, що можете чути потусторонні звуки, які є ззовні, тому що вони відкритого типу.
Отже, друзі, що ж, ми з вами переглянули навушники, як виглядають навушники Sanag G6S, і це, народ, напевно, одні з найкращих навушників, які мені висилали на огляд. Тобто в мене було 3 штуки, і саме ця модель для мене фаворит. Реально хороший, якісний звук, дійсно, дійсно хороший, якісний звук. Гучності вистачає, деталізації вистачає, бас прикольний, об'ємний звук присутній, тобто, якщо аудіофайл має функцію 360 градусів об'ємного звуку, то ви це все в тих наушниках відчуєте. Це прикольно. Тобто я аудіофайл пробував, слухав і дійсно так є. Ефект присутності, як то кажуть. Ну, коротше, для перегляду відеофільмів, да, класні наушники будуть. Да. Ну що ж, так, вас будуть десь чути, ну, але не дуже голосно. Вони дійсно якось так трошечки краще відпрацьовують в плані шумопоглинання. Тобто, все ж таки вони більше в раковину засунуті і звук менше розповсюджується навколо. Це плюс. Ну, але так, все-таки вас буде чути. Друзі, мікрофони. Мікрофони, і це найбільше розчарування. Ну, але, блін, ціна невисока наушників, це не преміум клас по ціні, да, там, де наушники в 200-300 доларів. Все ж таки, це середньобюджетні наушники, скільки, до речі, вони коштують, ви зараз бачите на Аліекспресі. І є мій особистий промокод, який надав мені продавець для знижки. Він буде діяти до кінця, вроді би, місяця. На яку суму і як він виглядає, ви бачите, з всіма знижками на Аліекспресі, я думаю, ціна на ті наушники буде взагалі бомба.
Коротше, народ, для активного користування отака от штука. Для перегляду контенту ось такі наушники. Коротше, я реально вражений, що хороші, якісні наушники. Блін, класно. Звук мені дуже сподобався. Я от як вдягнув, так і залип. Да? По акумулятору. Тримає суперово. Тобто 6-8 годин вони свої повністю відпрацьовують на ура. Я ще, до речі, жодного разу бокс не підзаряджав, а третій день вже ними користуюся. Це класно. Друзі, блін, прикольні уші, прикольні реально уші, і, напевно, би радив їх до покупки. Серйозно, радив би їх до покупки, тому що якість звучання класна, акумулятори тримають супер, бокс невеликий в порівнянні з деякими іншими моделями. Все компактно, як для такого плану, і воно відкриті. Не давлять, не, ну, взагалі їх практично не відчуваєш. Можна їхати за кермом, не відволікаючись від дороги, прослуховувати контент, а і в той же час контролювати все, що навколо відбувається. Прикольно, прикольно. Для велосипедистів, на тих, що їздять на самокатах, так само це актуальна штука. Ну, тобто, щоб не розгубитися і почути десь сигнал, або хтось до вас звертається, там «Ей, оу!», а ти не чуєш, да, якщо в звичайних наушниках, і бах, і все. А так, то все контролюється. Коротше, народ, прикольно. Реально прикольні наушники, тому, напевно, радив би їх до покупочки, посилання знайдете в описі під цим відео. Ну, і там же так само буде продубльований промокод на знижку. Коротше, народ, ось такі наушники. Як вони вам? Пишіть коментарі. Ну, а я на сьогодні з вами прощаюсь. Бажаю вам щастя, здоров'я, усього самого найкращого. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.